Так, це слабенька сімейка. Я її ставив вощину і міняв маточку. Але вона, коли був цвів золотарник, вона так зносилася і залили гніздо, що матка не мала де сіяти. Відповідно, бджола відійшла. По факту тут навіть двох вуличок немає. Але я їх пересадив в тепліший вулик, поставив чотири рамочки з кормами, там де маточка сіяла. Плюс він, знизу сіточка закрита. І маю надію, що вони перезимують нормально, що вони ще наберуть силу. Тут маточка молоденька, цьогорічна, вона би ще мала трошки посіяти. Ставлю також їм зараз полосочку проти кліща, може ще кліщ в них був. Ну, але дуже сильно вони просіли. Буквально займали вони шість-сім вуличок бджоли. Був один мед, корпус з медом, але отака історія. Може зараз навіть тут на запас поставлю їм, відклав ще дві рамочки кормові, але напевно поставлю тут теплу заставну, щоб було їм тепліше. Так, взяв теплу заставну і ставлю теплу заставну. Таким чином, щоб тут у нас перегородка з, з фанери, тепла заставна буде. Все, накриваю, потім покажу, що з ними сталося. Також знизу в описі закріплю відео відносно цієї матки, як я, ну, сімейки, як я оглядав, міняв маточку і так далі. Все, нехай всім щастить.